Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі рецепт дуже смачної шоколадної ватрушки. Для цього три яйця, двісті грамів сметани, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла, підсолоджувач або цукор, все гарно змішую міксером. Окремо змішую сухі інгредієнти: сто тридцять грамів вівсяного борошна, три столові ложки какао та пів чайної ложки соди. Висипаю цю суміш в рідку масу та добре все змішую. Шоколадне тісто викладаю в форму та готую сирну начинку. В чотириста п'ятдесят грамів сиру додаю підсолоджувач, два яйця, три столові ложки крохмалю, ванілін та добре змішую блендером до однорідної маси. Обережно по одній ложці викладаю сирну масу в центр шоколадного тіста. Ось так, щоб не доходити до країв шоколадного тіста. Кількість інгредієнтів та розмір моєї форми в описі під цим відео. І шоколадна, і сирна суміші повинні бути на одному рівні. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять хвилин. В процесі випікання шоколадне тісто підіймається. Даю готовому пирогу охолонути. Не лякайтесь, що сирна маса піднялась. Коли ватрушка охолоне, все буде так, як треба, тобто красива та смачна. Насолоджуйтесь та пишіть відгуки. Бувайте здорові!